Я вас вітаю! І знову функції та задачі ЗНО. На рисунку зображено графік функції, і ми маємо визначити, яка координата х0 має бути у точці, яка належить графіку цієї функції. Але ми знаємо y-2, тому для того, щоб визначити, яка з цих точок належить графіку, ми знайдемо y-2, y-2 і проведемо паралельно до осі ОХ лінію, і ми знайдемо точку перетину з графіком. Це точка і є та, яку ми шукаємо, її координата х дорівнює мінус 3. Мінус 3, мінус 2. Відповідь D. Наступне завдання. Ми бачимо графік функції f от x. Треба знайти, знову ж таки, точку, яка належить цьому графіку. Точка 2, 0. Давайте пригадаємо. Якщо координата y дорівнює 0, то ця точка належить осі ОХ, тобто точка 2, 0 має бути на осі ОХ. І вона не належить графіку функції. 0, 1 y, не 0, x0 – це точка на осі ОY. 0, 1 точка не належить цьому графіку. Мінус 2, 2, відповідно, також не належить. 4, мінус 2, і ми бачимо, що це саме точка, яка належить графіку функції, який нам запропонували. Це відповідь В. І наступне завдання – поставити у відповідність графік, який ми бачимо на малюнку, та властивості, які нам запропонували. Можна методом виключення деякі властивості відкинути. Наприклад, функція є парною або непарною. Для цього ми пригадаємо властивості парності і непарності графіків функцій. Якщо функція парна, то вона графік її симетричний відносно осі ОY. І таких функцій в нас немає. Функція непарна має графік симетричний відносно початку координат. І теж таких функцій в нас немає. Далі, найменше значення функція набуває на проміжку від 1 до 3 дорівнює числу 2. Для цього ми знаходимо на кожному графіку проміжок від 1 до 3 і дивимось, що найменше значення тут явно не 2, від 1 до 3 бачимо Так, від 1 до 3, саме в точці 1 найменше значення цієї функції ось на цьому проміжку дорівнює 2. Тому для другого малюнку відповідає умова Б. Далі, простіше перевірити. Графік функції тричі перетинає пряму y дорівнює 1. Пригадаємо ще раз, y дорівнює а. Це пряма, яка паралельна осі ОХ і проходить через y дорівнює а. Тобто, у нас залишилось два графіки, через одиничку y дорівнює 1 провели пряму, тут маємо дві точки перетину, а на малюнку 3, не зовсім вірно, бачимо три точечки, ми побачимо три точки перетину. Тобто малюнок 3 відповідає умові D. Звичайно, методом виключення ми побачимо, що 1 відповідає G, але не завжди це можна зробити. Для того ми маємо згадати, що рівняння, яке нам запропонували, це рівняння кола з центром, який знаходиться в точці 3, 4, А і Б, і радіус дорівнює 2. Якщо ми спробуємо намалювати це коло, центр 3, 4 і радіус 2, то ми побачимо, що це коло з графіком даної функції не має жодної точки. І дійсно ця умова відповідає малюнку 1. Отже, дякую за увагу, до нових зустрічей і всього найкращого!